Дякую, приємно.
Е, Скажіть, будь ласка, що вас надихає для створення нових пісень?
М, Нових пісень. У мене зараз дуже багато нових пісень. Е, Просто дуже багато наших українських композиторів під час війни починають писати пісні. Причому дуже гарні, дуже актуальні, дуже цікаві. Мені дуже цікаво спостерігати, е, якщо можна так сказати, українським шоу-бізнесом. Тому що, звичайно, шоу-бізнес – це коли є багато грошей. У нас немає грошей, це об'єктивні речі, обставини, але тим не менше дуже багато молоді продукують сучасну цікаву музику. І мені цікаво бути серед них, бо я також співаю українську сучасну музику, і це чудово.
А який ваш улюблений?
На цій особливій для мене сцені звучати це пісні Ігора Білозіра і особливо пісня «Коханий», тому що коли я зараз співаю її по-новому, в нових обставинах, з іншими емоціями і вслухаюся у вірші, які там закладені, то там прям викладена весь трагізм нашого з Ігорем кохання. І вона для мене дуже дорога сьогодні особливо.
А скажіть, будь ласка, як працюєте з емоціями в музиці, щоб донести їх слухачам?
Просто треба їх проживати самій. Не можна нічого штучно робити. Якщо ти сама наповнена емоціями, тобі достатньо буде цієї сили для того, щоб зачепити цими емоціями інших людей. Коли ти робиш це штучно, це дуже відчувається і воно не сприймається.
А хто вплинув на ваше рішення стати співачкою?
Ну, знаєте, я співаю з двох років. У мене мама була співачка. Всі, хто в Золочеві живуть, ті, які знали моїх батьків, то у мами моєї в хаті <clears throat> номер сім, вулиця першого травня, номер сім, квартира шістдесят. Це ми там тут жили. <clears throat> Кожної неділі були концерти. Кожної неділі мама брала гітару або фортепіано, причому вона була самоук. І вона співала і грала, собі сама компонувала. І взагалі тоді було так цікаво. Тоді до нас сусіди приходили, кожен щось приготує, хто голубці, хто вареники, мама варила розсіл. Я пам'ятаю, мама робила домашній макарон, і він весь висів на фортепіано. Знаєш? Фортепіано завішане рушниками, і такі паляниці звисали тіста, з якого потім був домашній макарон. Ну, тобто в мене дуже багато спогадів, власне, про, про Золочів. І е, я ніколи не мріяла бути співачкою. Ніколи, тому що співачкою була мама. Але мамі не вдалося це реалізувати, тому що коли її запропонували навчатися у Львівській консерваторії по класу вокалу і дали їй гуртожиток, дали їй стипендію, це було у п'ятдесятих роках, моя бабуся, мамина мама, сказала: «Ніна, ти вмієш добре співати і так, навчися в цьому житті щось робити». І вона все життя пропрацювала економістом.
Але якось так вийшло, бачите, по долі, що це до мене прийшло. І були обставини, і з'явився Ігор Білозір, який творив свою музику. Він був самодіяльний на той час композитор, якому було дуже важко пробиватися, тому що якщо ти працюєш на професійній сцені, наприклад, як співачка, то ти повинна, або колектив, я, наприклад, Ватра, то ми повинні були співати тільки пісні членів спілки композиторів. Це такі були умови, бо це була ідеологія Радянського Союзу. Бо ці композитори, які були членами спілки композиторів, вони писали тематичні пісні. Ви вже цього не пам'ятаєте, але тоді була філософія соціального соцреалізм, і це вони писали от таку музику на такі вірші. А Ігор був настільки народним, настільки природним, настільки від душі його пісні, що він перервав оцей ланцюг. І як самобутній композитор, основна частина львівської ватри, відомої на весь світ ватри вокально-інструментального ансамблю, який очолював Ігор Білозір. До речі, ми зараз відновлюємо цей колектив, і двадцять четвертого березня двадцять п'ятого року Ігору виповнилося би сімдесят років, і ми готуємо великий концерт. От «Ватра вісімдесятих», незмінним керівником якої був композитор Ігор Білозір. І для нас він зараз залишається нашим художнім керівником. І ми зібралися, уявляєте, книгу Гіннеса нас можна подавати, бо сорок п'ять років тому це було. І до сих пір ми можемо, основна частина нас, ми виходимо на сцену і працюємо, і дуже круто працюємо, особливо вокальна і інструментальна група також. Тому <clears throat> важко сказати, звичайно, що були обставини, були люди, отакі Ігор Білозір. Це була та людина, яка потребувала, щоб його пісні хтось виконував і правильно подавав, щоб вони могли сприйматися людьми. Я була до цього адаптована через своє дитинство, через свою маму. І оці дві постаті, безмежно талановитий Ігор Білозір і задатки, які були в мене, і обставини, в яких я росла, вони створили цей унікальний продукт, вокально-інструментальний ансамбль «Ватра», Ігора як відомого на весь світ українського композитора, мене як співачку. Це була велика робота над собою і в нього, і в мене.
А скажіть, будь ласка, як балансуєте сцену і особисте життя?
А це є моє особисте життя.
Е, А як оцінюєте сучасні тенденції українській музиці?
Дуже, дуже позитивно, дуже цікава музика, дуже цікаві колоритні аранжування, новітні стилі. І все це українською мовою. І воно настільки по фірмі звучить. Я думаю, що ці всі наші молодіжні групи і молодіжні виконавці молоді, які це співають, вони самі себе тепер піймали на думці, що їм не потрібно руський мір, що воно дуже круто звучить, коли це український національний продукт.
Чи є стилі у музиці, які б ви хотіли використати у своїй творчості?
Ну, я підбираю виключно під Свій життєвий потенціал, під свої смаки, можна сказати, через свою життєву мудрість, яку я набула. Все-таки сорок п'ять років – це великий проміжок часу бути на сцені і бути в перших рядах, і бути цікавою. І я сама пишаюся собою, якщо чесно. Ну, я ніколи не страдала ніякою зірковою хворобою, але тепер, коли пройшло стільки років, я відчуваю, по-перше, я знаю, яка велика праця була у боротьбі за це місце на цій сцені, а з другого боку, мені приємно, що мені Господь дає такі можливості.
А як змінився український шоу-бізнес за час вашої кар'єри?
Ой, дуже сильно змінився. Бо це довго розповідати, бо це кілька формацій, рахуйте, коли ми з'явилися тут, коли були весняні квіти, це були кінець вісімдесятих, вісімдесятих років. Це була одна, це тотальна цензура була. Далі вісімдесяті роки це пішла вже трошки це потепління, це вже, вже Горбачов, потім була незалежна українська держава, це вже дев'яності роки. Тобто ми формували нову українську державу. До речі, на початку дев'яностих було дуже багато українського контенту, але потім російський руський мір, він почав, як сказати правильно, підкуповувати, ну, в повному розумінні цього слова, тому що хто співав російський контент, той більше грошей заробляв, більше мав популяризації, мав доступ до всіх топових каналів, які потім стали приватними. Двохтисячні роки – це вже зовсім інша історія. Це вже, ну, просто, я на сцені буду сьогодні говорити, що ми вважали, що ми вільні, насправді ми були рабами, але ми не хотіли в тому признатися. І двохтисячні роки, і з огляду сьогоднішнього дня ми бачимо, наскільки ми були в рабському становищі, тому що навіть якщо взяти економіку України, то біля вісімдесят п'ять відсотків фінансових ресурсів це були російські гроші. І російські гроші керували всім балом і всіма і музичними, і мистецькими, гуманітарними, і політичними процесами, які поступово перетворювали Україну в такий сурогат, придаток Росії. Ну, війна змінила все ще. Тобто, бачите, скільки ми перерахували, і скрізь виникали інші теми, інші обставини, з'являлися інші люди, писалася інша музика, бо теми були інші. Тому тут однозначно сказати, як змінювався, кожна формація впливала. І я скажу позитивно.
А як війна вплинула на вас особисто та на вашу родину?
На мене вона особливо не вплив, не вплинула.
Да, зараз так. На мене вона особливо не вплинула, тому що я адаптована до війни з вісімдесятих років. Тому що я учасник афганської бойових дій. В афганській війні я двічі була в Афганістані. До речі, з Ватрою ми були в Афганістані двічі. Я учасник бойових дій в Афганістані. І коли прийшла наша війна, мені випала доля займатися пошуком і обміном полонених, бо війна ж не тепер почалася, війна з чотирнадцятого року почалася. А якщо взяти, перегорнути історію мого роду, то в мене тато був в'язень сталінських таборів, дідо був в полоні, прадід був в полоні. От така історія мого роду, вона як історія України, можна по ній вивчати. І мені адаптовуватися до війни, у мене була постійна війна.
А чи брали ви участь у благодійних заходах на підтримку військових?
Та я беру, звичайно, це, я думаю, це святе для кожного. Крім того, я ще їжджу, працюю особисто з нашими бійцями, бо я маю великий досвід спілкування. У мене є музика спеціально адаптована до людей, яким потрібно психологічне розвантаження. Це не вийти, знаєте, туди-сюди походити. Це треба працювати з людською душею. А для того, щоб з нею працювати, треба, щоб вона відкрилася спочатку, щоб потім можна було закинути щось добре. Бо я завжди кажу, що закінчиться і ця війна, бо нема такої війни, яка б не закінчилася, але ми з цієї війни повинні вийти морально сильними, стійкими, щоб мати силу відбудовувати свою державу.
Чи змінилися ваші цінності ем, та підхід до творчості під час війни?
Ні, цінності не можуть змінюватися. Ні, нічого не змінилося. Я завжди відстоювала національні пріоритети, завжди пісню, слово, культуру. Я одна із небагатьох, яка повністю все своє життя сорок п'ять років пронесла український контент. Навіть тоді, коли це не, не підтримувалося, коли це ігнорувалося, я через це пройшла, я це вистояла, тому цінності в мене не змінювалися, вони просто е, скріплювали мене зсередини.
Які ваші творчі плани на найближче майбутнє?
Розсміши Бога, да? Розкажи свої плани. У мене і творчі, і політичні плани, і амбіції в мене великі. І хоча кажуть, зараз нічого не можна планувати, треба. Треба формувати бачення свого шляху, яким ти хочеш його бачити. Бо коли ти будеш бачити, як ти будеш рухатися, з ким ти будеш рухатися, якими пріоритетами ти будеш керуватися, такі можливості тобі будуть відкриватися. Але я би хотіла нам усім побажати на двадцять п'ятий рік, щоб ми нарешті усвідомили, що ми український народ, ми воюємо в цій війні. Не влада, яка керує цим процесом, самим процесом, а ми. Вся та міжнародна коаліція, яка сьогодні підтримує Україну, тільки тому, що вони вражені мужністю і єдністю І жертовністю саме українського народу. І на двадцять п'ятий рік нам потрібно формувати спільне бачення спільного майбутнього. Тоді ми будемо обирати владу така, яка буде відповідальна перед нами, і ми зможемо відповідати за те, яку владу ми привели до керування і формування нашого теперішнього і майбутнього.
Якраз мала вас запитати про плани, про побажання українцям, але ми, ви вже сказали.
Сказала.
А чи можете сказати спеціально для Золочів крапка нет?
Спеціально для золочів крапка нет.
Є. Дякую. І ще фото.
Давай. Дуже люблю.